Введення інституту множинного громадянства в Україні, позбавлення мандатів нардепів забороненої партії О П З Ж та повернення додому українців, які виїхали з країни через війну. Ці та інші питання зараз у центрі уваги народних депутатів. Докладніше про роботу парламенту далі.
Хто в Україні зможе мати два паспорти? Верховна Рада зробила перший крок до запровадження множинного громадянства. Чи зможе Україна позбутися проросійських політсил у парламенті? Верховна Рада з другої спроби відкликала нардепа від забороненої партії з посади в Комітеті з прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Що таке Military ай ді? Скільки часу будуть зберігатися дані про захисників та захисниць і навіщо в Україні створюють єдиний державний реєстр військовослужбовців? Як зміниться підхід до пошуку корисних копалин? Народні депутати оновили мінерально-сировинну базу. Цього тижня парламент ухвалив у першому читанні президентський законопроєкт, який передбачає введення інституту множинного громадянства в Україні. Документ, зокрема, передбачає спрощення процедури набуття громадянства для іноземців та осіб без громадянства, зокрема, які проходять військову службу в зе ес у. Одночасно набути громадянство України та іншої держави зможуть діти за фактом їхнього народження або якщо усиновлювачами є громадяни інших країн. Автоматично можна отримати право на подвійне громадянство у випадку одруження з іноземцями. Зберегти громадянство зможуть українці, які вимушено виїхали з країни через війну. Водночас можливість множинного громадянства не допускатиметься щодо людей, які мають громадянство держави-агресора або держави, яка не визнає територіальну цілісність і суверенітет України. До другого читання мають врахувати пропозиції і зауваження, зокрема Світового конгресу українців. Також парламентарі доручили запитати думку Конституційного суду щодо цього документу.
Реєстраційний номер одинадцять чотирнадцять шістдесят дев'ять. Метою проекту закону є зміцнення національної єдності, зменшення негативних демографічних наслідків, спричинених збройною агресією проти України, а також удосконалення регулювання правового статусу іноземців та осіб без громадянства, які захищають нашу державу.
Цей законопроект реально направлений на збереження української нації, котра стане перед великою демографічною прірвою, коли закінчиться ця війна.
У Верховній Раді розпочався збір підписів, аби позбавити мандатів народних депутатів, що раніше були у складі забороненої у дві тисячі двадцять другому році партії О П З Ж. Це питання вкотре підняли у парламенті після публічного відеозвернення колишнього співголови цієї політсили Юрія Бойка, який озвучував прокремлівські наративи. Його висловлювання обурили суспільство. Народні депутати відкликали Бойка з посади члена комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій, національних меншин і міжнаціональних відносин. Також Верховна Рада підтримала запит Романа Лозинського до президента про позбавлення Юрія Бойка звання Героя України. За це рішення проголосували двісті тридцять два народних обранці.
Треба пам'ятати, що цю війну в Україну привела Партія регіонів, підхопила її О П З Ж.
Але ніхто не зніматиме вину ні з засновників Партії регіонів, ні тих, хто підігравав Януковичу, ні тих, хто був в його уряді. Ніхто з них не зніматиме вину. І якщо розбиратися, то то розбиратися по суті. Це для нас є пріоритет. І в нас є чітко передбачені процедури, по яких ми йдемо. Тому що це не дає шансів тим особам, щодо яких ми застосували ці процедури, в судовому порядку в Україні чи за її межами оспорити рішення Верховної Ради України.
Народні депутати підтримали ліквідацію МСЕК, ухваливши відповідний законопроєкт в цілому. Тож з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року замість медико-соціальних експертних комісій працюватимуть медичні команди, які складатимуться з лікарів-практиків багатопрофільних медзакладів. Згідно з документом, тільки лікар зможе направляти пацієнта на оцінювання. До цього процесу особа зможе залучити свого повноважного представника. Також визначаються механізми оскарження рішення експертних команд. Крім цього, буде запроваджено спрощений процес встановлення інвалідності за рахунок формалізації відповідних критеріїв та цифровізації проходження експертизи. Буде запроваджено прозорі механізми оскарження.
Тепер оцінювати функціонал життєдіяльності людини будуть мультидисциплінарні комісії в кластерних і надкластерних лікарнях. Повністю е, перестає е, ходити е, паперова документація. Доправити до, до комісії можуть як сімейні лікарі, так і лікуючі лікарі, якщо це в стаціонарі відбувається. Це в першу чергу для наших військових дуже важливо. А третє – це те, що ні лікарі, ні е, людина не знають, кого, до яких саме лікарів він попаде на таку комісію.
Насправді це тільки перший крок для такої реформи, але важливі речі там вже закладені. І в першу чергу це цифровізація процесів і деперсоналізація. Тобто сьогодні ми починаємо боротися з корупцією в цій сфері.
Запрошення України до НАТО, посилення наших оборонних та економічних можливостей, а також санкційний тиск на Росію. Це головні переговорні умови, заявив під час години запитань до уряду глава ем зе ес Андрій Сибіга.
А якщо брати міжнародний вимір, я вважаю, що мають бути підготовлені
Він назвав головні завдання зовнішньої політики України і наголосив на концепції примусу Росії до миру. Також міністр закордонних справ з парламентської трибуни назвав кількість українців, які виїхали за кордон через повномасштабну війну.
враховуючи російську агресію. Дякую.
Це сім з половиною мільйонів людей. Для повернення наших громадян додому мають бути створені належні умови.
Достатня кількість систем П П О, щоб захистити цивільні об'єкти, наші міста, для того, щоб люди, які повертаються, відчували себе безпечно, щоб їхні діти могли відвідувати школи. Це відбудова житла, це забезпечення медичними послугами, створення мережі бомбосховищ для дітей.
Нам треба активізувати роботу з українцями, які є за кордоном, про те, що нам потрібно налагоджувати більш Тісні контакти з іншими країнами, там, де Україна не представлена.
Для нас НАТО є безальтернативною гарантією, і дуже важливо розуміти, що Україна прагне закінчення війни, справедливого і стійкого миру.
В Україні створять єдиний державний реєстр військовослужбовців. Цього тижня народні депутати підтримали відповідний законопроєкт. Документом створюється єдина база даних про військовослужбовців Збройних сил України та військовослужбовців Державної служби спеціального транспорту. Передбачається запровадження унікального електронного ідентифікатора Military ай ді для обміну даними між реєстрами без використання персональних даних військовослужбовців. Чутлива інформація зберігатиметься на захищених інформаційних носіях і за потреби може бути деперсоніфікована. Реєстр не міститиме інформації про військову службу, звання або спеціальність. За словами народних депутатів, ухвалення цього законопроєкту дозволить підвищити ефективність проведення мобілізації шляхом удосконалення введення електронного обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Зберігатися дані у реєстрі будуть сімдесят п'ять років з дня смерті військовослужбовця.
Це буде взагалі єдиний реєстр, де буде вся ця інформація зібрана для того, щоб, по-перше, ефективно контролювати і ефективно керувати військовослужбовцями. По-друге, щоб військовослужбовці отримали, як і звичайні громадяни України, відповідні соціальні пільги для того, щоб їм не потрібно було бігати по, по купу інстанцій, доводити, що вони військовослужбовці. По-третє, мова стосується про те, що вони добровільно можуть вносити дані про своїх рідних і близьких.
Він буде захищений від зовнішнього втручання. Дуже важливо, щоби доступ до медичних даних наших військовослужбовців мали право окремі люди, які будуть заходити в цей реєстр зі своїм ключом.
Парламент розширив список категорій військових, які матимуть право на дострокову пенсію. Йдеться про добровольців, які захищали Україну. Умови призначення виплат прирівняють до військовослужбовців строкової служби, які отримали інвалідність або постраждали під час оборонних дій у зв'язку з агресією ер еф, а також членів сімей загиблих та зниклих безвісти. Право на призначення дострокової пенсії за віком поширюватиметься також на дружин або чоловіків, якщо вони не взяли повторний шлюб. Також це стосуватиметься і батьків, яким надано статус сім'ї загиблих захисників і захисниць України. Призначити дострокові пенсії зможуть за умови досягнення чоловіками
Наші захисники, захисниці, кияни, які у лютому місяці двадцять другого року, у березні у добровольчих формуваннях зі зброєю в руках захищали державу, захищали місто Київ.
Відповідно, після прийняття цього законопроекту для цієї категорії осіб і членів родин загиблих будуть передбачені відповідні пенсії, а також можливість вийти на пенсію раніше.
Парламент оновив державну програму розвитку мінерально-сировинної бази. Вона регулюватиме питання корисних копалин та компонентів стратегічно критичного значення. Серед новацій – розподіл корисних копалин за чотирма промислово-економічними категоріями. Це копалини, які інтенсивно добуваються, обмежені запаси, нерентабельні чи ті, що не розробляються. Держава зацікавлена в максимальному заміщенні імпорту вуглеводнів, кажуть народні депутати.
Кожен уряд, наше скликання Верховної Ради.
Нова програма діятиме до дві тисячі тридцятого року.
Ми нарешті даємо можливість нам отримувати прозорі умови інвестицій. Шановні колеги, давайте зважимо популістичні заклики, можливість на одній терезі, на іншій терезі можливість отримання коштів від Ukraine Facility, можливість залучення якісних інвесторів.
Я вважаю, що нам треба побудувати так нашу політику, щоби кожен ресурс України був спрямований на наш розвиток, на наше відродження, на нашу заможність і на заможність українців.